Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословений час, вівторок. Маємо завдання на цілий тиждень відновити читання Слова Божого, відновити, хто читав, відновити глибину прочитаного, тобто роздумування, відновити час для роздумування, додати до роздумування над Словом Божим більше часу. А не так, знаєте, бо ми можемо вже так призвичаїтись, прочитав, ну і все. Прочитав 5 хвилин, 10, і це вся моя молитва зранку. Слово Боже. Ні, Слово Боже потребує часу, потребує роздумів, глибоких роздумів, потім роздумів над своїми роздумами. І це буде, і, звісно, після цих роздумів виявлення якоїсь практичності. Тобто, що з цього слова я сьогодні можу втілити в своєму житті. Це є, власне, читати Слово Боже, жити ним і молитися ним. А якщо ми просто прочитали, в одно влетіло в вухо, вилетіло в інше, то відновлюємо. Відновлюємо це. Марія нас закликає до відновлення Слова Божого, читання і пережиття. І сьогодні візьмемо 25 січня 2017 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися за мир. Мир у людських серцях, мир у сім'ях та мир у світі. Сатана сильний і хоче вас усіх обернути проти Бога і повернути до всього того, що людське, та знищити в серцях усі почуття до Бога і Божих речей. Ви, дітоньки, моліться і боріться проти матеріалізму, модернізму та егоїзму, які пропонує вам світ. Дітоньки, виберіть святість, а я із своїм сином заступаюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, сатана сильний і хоче знищити. Знищити, повернути тебе до світу, повернути тебе до... І я це часто помічаю в своєму житті, як сатана хоче повернути до якихось речей, до роботи, до заробляння грошей і до того всього-всього, а не до молитви, не до духовних речей, не до Царства Божого. І сьогодні питання, що я шукаю, чи праці Царства Божого, чи знову я шукаю, де заробити гроші. Бо ми можемо так все життя покласти, тільки шукаючи, де заробити більше, де взяти ті гроші. Каже отець Домінік Хмелевський, легко побачити, кого я сьогодні більше люблю, скільки я часу інвестую для Бога, а скільки я часу інвестую для грошей, для думання про гроші, для серіалів, для, не знаю, книжок різних художньої літератури. Це те саме оглядання фільмів. Ну, тобто, скільки я часу інвестую, скільки я хочу брати від Бога, бути з Богом, а скільки я, ну, просто для себе, для свого егоїзму, щоб мені, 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 мені. Сьогодні закликаю тебе молитися за мир. Марія сьогодні закликає тебе молитися за мир. Мир в твоєму серці, в людських серцях, мир у сім'ї, у твоїй сім'ї та мир у світі. Також мир в твоєму світі. Не в чиємусь світі, а в твоєму. Сатана сильний і хоче тебе обернути проти Бога. Бачимо, сатана хоче тебе обернути проти Бога, проти зробити. І повернути до всього того, що людське. До болота. Повернути до звичайного життя. Ну, як всі живуть, так і я буду жити. Ну, що я вже фанатично так вірю, я там то. Сатана буде тобі давати людей, як буду казати, та то фанатично, та то фанатично не бухати. Треба в міру. В міру кожного дня треба. <laughs> Знаєте, така є філософія алкоголіків, що треба. В міру, але треба, бо якщо не пити, то посипешся. В тебе мозги поплавляться, бо це ж стрес треба знімати якось. Ну, тобто такий бред, але вони в то вірять. Вони в то вірять свято і тому вживають зеленого змія, щоб не поплавились мозги в них. І світ буде казати, це нормально. Ну, бо для світу це нормально. Це візьмемо тільки один алкоголь. Тобто, коли ти перебуханий десь валяєшся під лавкою, це ненормально. Тебе будуть картати. А якщо ти взагалі не п'єш, то теж будуть тебе картати. Дивно. Дивно, чому так? Бо ти маєш пити, як всі. Якщо ти вже не п'єш, то ти вже не як всі. І це, власне, людські такі міри. І сатана хоче повернути тебе до цих мірок людських. Тобто, то нормально. Вкрасти, ну то нормально. Ну, Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. І це людське все. Все це людське. Твої роздуми, так, там айфон, там одягнутись, там то. Ти постійно думаєш, як би подобатись іншим, як виглядаю, як то, як сьо. Тобто твої всі роздуми пов'язані тільки, як в цьому світі вижити, як в цьому світі пережити кожен день.
І, звісно, проти Бога. Бо якщо ти будеш з Богом, то ти не будеш подобатись всім. <laughs> Будеш мало кому подобатись. І це, власне, плата за те, що ти з Богом. Ти не будеш подобатись всім, тому навіть і не намагайся на своєму початку християнства, хто на початку, хто вже всередині, то зрозуміти, що ви маєте не подобатись людям. Маєте. Але не подобатись не з-за того, що ти з алкоголем ходиш, там матюкаєшся і то, а не подобатись із-за того, що ти не такий, як вони. І не такий, як вони, а ти більш схожий до Ісуса. Більш схожий. Я ще не кажу, що Ісус ти, але більш схожий. Наша мета – ставати подібнішим, подібнішим до Ісуса. І коли ти маєш результат в цій справі, то будеш більше і більше людей збирати, яким ти не подобаєшся, а і з іншої сторони отримувати більше і більше знайомств тих людей, які в одній темі. Тобто це такий перехід. Що людське? Та знищити в серці усі почуття до Бога і Божих речей. Каже, сатана хоче знищити всі почуття до Бога і Божих речей. Щоб ти забув про Бога, про відносини з Богом, про відносини зі Словом Божим, про справи, про служіння для Бога. Ти забув, нема часу, нема. Треба грошики, маники, маники, ділки, зділки, мутки, шмутки. Це все сатана тобі говорить, маєш цим займатися. А Бог каже, хочу бути з тобою, хочу мати відносини з тобою. І коли ти будеш мені служити, я буду забезпечувати ті твої потреби, про які тобі навіть не треба думати. Ти, дитинко, молись і борись проти матеріалізму, модернізму та егоїзму, які пропонує тобі світ. Ось що нам сьогодні пропонує світ. Матеріалізм, модернізм та егоїзм. Все, що світ пропонує тобі і мені сьогодні, це ось матеріалізм, модернізм та егоїзм. Більше нічого не може пропонувати тобі світ. Тому сьогодні у нас є вибір: або бути більше з Богом, або бути більше з матеріалізмом, модернізмом та егоїзмом. Ну і, звісно, з сатаною. Дитинко, вибери святість, і я зі своїм сином заступаюсь за тебе. Каже Марія, ти вибирай, а я буду давати тобі захист. Я буду давати тобі силу протистояти цьому матеріалізму, модернізму та егоїзму. Я буду давати силу. За тобою тільки має бути вибір. Ти вибір, бо вибір за тебе ніхто не може зробити, крім тебе. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.